Вітаю, друзі! Нині в українському суспільстві проводяться постійні суперечки з приводу майбутнього українського контрнаступу, який з певних причин довелося відкласти. Дехто ж говорить, що все це через витік даних Пентагону, у яких містилась інформація з приводу дати його початку та військ, які будуть в ньому задіяні. Втім, у мене з цього приводу інша думка. Контрнаступальні дії не вдалося розпочати саме тому, що українська армія ще не має достатньої кількості важкої артилерії та наступальної техніки. Також не менш важливу роль відіграють і погодні умови, в яких ведуться бойові дії. А враховуючи те, що південь України представляє собою по суті суцільний степ, то стан доріг відіграє ледь не ключову роль для успішності бойових дій в таких умовах, особливо якщо мова йде про наступ. А так як саме південний напрямок є найбільш зручним для проведення подібних операцій з української сторони, так як відкрита місцевість дозволяє наповну використовувати передану Заходом техніку і повністю розкрити її бойовий потенціал, чого в свою чергу не вийде зробити на Східному фронті через надзвичайну щільність цивільних забудов. Також через велику кількість річок в цьому регіоні, основною з яких є Сіверський Донець, на який ворогові буде зручно тримати оборону. І тому всі ці фактори роблять Запорізький напрямок найзручнішим варіантом для майбутнього українського контрнаступу. І тому для того, щоб він пройшов якомога гладше, потрібно почекати як мінімум до кінця весни, коли вірогідність опадів буде найбільш низька, а ґрунт стане придатним для використання танків і іншої військової техніки. У такому випадку ми зможемо розвивати наступ вздовж всієї лінії Запорізького фронту і не потрапити в ту ж саму пастку, в якій опинилися російські війська під Вугледаром, коли через розмитість ґрунту і суцільну багнюку їм доводилося наступати вздовж однієї дороги, яка, окрім того, що добре прострілювалася українськими військовими, була ще й ретельно замінована, що в свою чергу і стало причиною великих втрат росіян в цьому районі. Отже, ми зрозуміли, головною причиною, чому наступальні дії все ще не почалися, є недостатня кількість озброєння і погодні умови, адже застерегтися ніколи не буде зайвим. І тому, як я вважаю, початку активних наступальних дій слід очікувати не раніше кінця травня, початку червня. Втім, певні зрушення в цей бік і певна активізація можуть початися і раніше, як це було на Херсонському напрямку, коли українці шляхом постійного ураження російських складів техніки і боєприпасів, а також невеличкими просуваннями не давали ворогові перепочити і накопичити там достатню кількість своїх сил, повністю деморалізували російські війська, які знаходились в правобережній частині Херсонської області, що навіть Стремоусов трохи засмутився смертельно, і змусили їх спішно відступати, в результаті чого українські війська зустріли мінімальний спротив, що у свою чергу дозволило запобігти жертвам серед цивільних і бійців Зе Ес У. А от ворог напроти втратив величезну кількість живої сили і техніки під час свого відступу на інший берег Дніпра. І є надія, що цей сценарій повториться в тимчасово окупованій частині Запорізької і Херсонської області. Втім, знову ж таки наголошую, що для проведення операцій таких масштабів Україна має отримати все необхідне озброєння і навчити солдат, які будуть її використовувати.
Відповідно тому, поспішати з початком контрнаступу не варто. І на цьому вже наголошують не тільки на Заході, а й в самій Україні. Наприклад, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що контрнаступ – це лише питання часу, і Україна обов'язково його проведе, але коли буде до цього готова, і коли будуть вжиті всі запобіжні заходи. Також він виразив розчарування тим, що іноді офіційні особи деяких країн-союзників обіцяють Україні одне, а роблять потім зовсім інше. І тут я одразу ж згадав про ленд-ліз, який було ухвалено ще в травні минулого року, і постачання зброї по якому ще досі не почалося. Звичайно, я все розумію, що американській економіці потрібен час, щоб перейти на військові рейки. Але серйозно, вже пройшов майже рік. Для порівняння, під час Другої світової війни, вже на третій місяць протистояння Німеччини та ес ер ес ер, останній вже мав на озброєнні тисячі американських танків, літаків, машин і іншої техніки. А зараз американські високопосадовці пояснюють причину, чому ленд-ліз все ще не почався, небажанням накладати на Україну грошові зобов'язання по завершенні війни. Ми віддаємо пріоритет допомогти в галузях безпеки, за яку їм не доведеться нам платити, заявили в адміністрації Байдена. І з одного боку це так, українська економіка дійсно буде не в змозі виплатити всі борги, але навіщо для цього тоді потрібен був весь цей цирк? Для чого? Для того, щоб підняти моральний дух українців чи налякати московитів? Але щось я вже далеко зайшов. Все ж таки постачання зброї в Україну відбувається, хоч і не такими темпами, як ми того хотіли. І в Європі та Штатах все це також починають розуміти. І наголошують, що не всі зусилля зараз докладаються для того, щоб допомогти Україні в цій війні. А заступник міністра оборони С Ш А з питань політики Колін Кал у своїй промові наголосив, що три головні українські пріоритети є також головними пріоритетами для Сполучених Штатів, а саме протиповітряна оборона, механізовані та бронетанкові сили і все, що необхідно для обслуговування та підтримки цих транспортних засобів. А канцлер Німеччини Олаф Шольц у свою чергу розкритикував вето Швейцарії на постачання боєприпасів для України. За його словами, ця війна закликає нас бути готовими ухвалювати незручні, але правильні рішення. Отже, як ми можемо спостерігати, на Заході поступово йде прозріння, техніка і озброєння поступають до нас все більше і більшій кількості, і все йде до того, що скоро Україна матиме все необхідне для проведення контрнаступу. До того ж, згідно заяві керівника ГУР, зе ес ер еф нині здатні проводити наступальні дії лише на Бахмутському і Авдіївському напрямку. На всіх же інших ділянках фронту вони переважно перейшли до оборони. Далі дослівно, тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року провалилася чергова спроба російського наступу, так званого зимово-весняного. Офіційно тридцять першого березня вони мали вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, як це вони намагались зробити в минулі рази. І ця їхня нова спроба також зазнала невдачі. У Росії зараз немає військового потенціалу, аби проводити наступальні дії ще на якійсь ділянці фронту. І найближчим часом не буде. Росія перейшла до стратегічної оборонної операції – утримати захоплені території і зірвати українську операцію щодо їх звільнення. І у такому випадку улітку для України буде ідеальна можливість для того, щоб одним рішучим ударом звільнити весь свій південь, так як тому часу всі необхідні умови скоріше за все будуть виконані, а ворог втратить іще більше своїх сил, намагаючись взяти невеличкі міста в Донецькій області. І наостанок ще одна гарна новина від все того ж Буданова. І стосується вона якраз таки мого попереднього відео, де я казав, що всі, хто відповідальні за страту українського військового, мають бути якомога більш жорстоко покарані. І як повідомляє начальник ГУРу, ім'я виконавця страти вже відомо. А згідно статистиці, майже всі з тих, хто робив подібні речі, де українцям це було відомо, більше не існують. І тому не думаю, що цей нелюд стане винятком. Ну а на цьому наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!